Манга починається зі сцени коїтесу, тонко натякаючи нам, що крім цього ми більше нічого не побачимо, але це брехня. Нас далі очікує таке скло, в якому ми зараз з вами і потонемо. Кринж, неймовірні сюжетні повороти рівня Санта-Барбари і секс. Бо що ще можна очікувати від манхви, де чувак кінчає перлинами? Але давайте по порядку. Забивний Поц Канду Шик шукає роботу, аби хоч якось вижити в цьому світі. Життя його добряче так вкурвило, а гроші треба. Я його дуже розумію. Надалі ми називатимемо його просто Поц. За допомогою гей-радару він бачить ціль, але зіштовхується з перешкодами. Бо він кобиляка шалашовна, і хлопці одразу розуміє. Ніс справжнього голодного альфи приводить його до молюсків на грилі. Він і зустрічає кохання свого життя – перлинку. І тварюку прихренівшу. Поц намагається втекти, бо грошиків немає, але перлинка не тупий, і план його викриває та просить хм, розплатитися своїм тілом. Ой, які майстри інтриги, очевидно, що він має на увазі помити посуд. Але відпрацювати поцу ніхто не дав, бо тут приходять якісь мужики незрозумілі. А що взагалі тут відбувається? Це бляха груповуха? І поцу норм щодо цього? What the fuck? Далі ми бачимо в'єтнамські флешбеки з Хосуном, aka Drama Queen, який забирає грошики у Деді, але робить це невдало. І Поц каже йому, що в аферисти треба подуватися з розумом. Аферисти в сітях на вас немає. Поц намагається влаштуватися виловлювачем акул, де мають працювати справжні мужики. Як бачите, з мемами тут порядок, але його відправляють працювати виловлювачем молюсок, де він і дізнається, наскільки перлини корисні у грошовому еквіваленті. Ну і ми бачимо, як тварюка заробляє на тому, що перлинка кінчає перлинками. І саме для того й треба були усі ті мужики. Що взагалі відбувається і що вживала авторка? Я б таке не вживала, мене і так періодично криє. Перлинка рятує Поца від приливу і приводить його до себе додому. Ну, звісно, додому, а не в лікарню. Лікарень же не існує. І Поц роздягається при перлинці, показуючи йому свій баклажан або кукурудзу.
It's corn and big love is not. It's had the juice, it's had the juice. Все логічно. Перлинку намагаються зґвалтувати. Просто як факт кажу, знаєте. Перлинка виганяє Поца з хати через це, ну бо вибісив його цей день. З ким не буває. Мудачелло, що намагався зґвалтувати перлинку, кошмарить його у закладі, а тварюка робить тільки гірше. Так що я хочу його вбити вже мільйонний раз за ці шість розділів. Шість розділів з п'ятдесяти п'яти. Я не буду розповідати більше так детально. Поц хапає Мудачеллу за яйки і влаштовується на роботу. Профіт. Перлинку викрадають, але Поц дає Мудачеллі по його мучеллі і змушує всіх хлопців стати у гейський потяг та знімає це на відео. Геніальний мужчина. Він нарешті захоплює довіру перлинки, вони напиваються, і Поц тягне його додому. Капля алкоголю, руші Юрі, Гету та Яою. Він намагається його поцілувати у сні, але перлинка починає ридати. Поц, ти що? Ну, давай якось по-нормальному. Коїтусу не відбувається. І слава Богу. Наступний день Поц отримує поранення в личко, бо сам попросив перлинку оборонятися. Попросив, заробив. Перлинка обробляє йому рану, той кіпішує, бо боляче. Вочевидь, це більш неприємно, ніж махатися з гопниками, так? Відбувається коїтус, бо перлинці нічого втрачати. Дуже ніжний на початку, чого перлинка не очікував. І я, якщо чесно, теж. Перлинка показує свою superpower і під час оргазму виділяє перлинки. Але я б на місці Поца теж би запитала, чи це не каміння в почках, бо, знаєте, був у мене такий хлопець один. Неважливо. Поц після перевірки багатовартісної кінчі підслуховує розмови гопників, які мали заволодіти тілом перлинки, і дізнається, чому саме він брав участь у подібних конкурсах. Тут приходить тварюка і видає своє справжнє лице конченого аб'юзера, точно не початківця. Добре, що перлинка себе захищає в цей раз і посилає цього фетишиста-збочинця далеко і подалі. От за це чує, ловить флешбеки про своє невдале кохання і стискує перлинку в обіймах. Боже, я дивлюсь, як злягаються чоловіки, я роблю з цього контент, який жах! Починають жити разом і робити романтик. Поц, в тебе синдром рятівника? Тварюка дізнається, що Поц перевіряв вартість перлинок і йде у його клуб гарних мужчин, де він працював. Пітер Пен. Сподіваюсь, ця назва не натякає нам на вік хостесу, бо якось воно Не дуже. Тварюка бере усіх хлопців з цього хостесу, а там наш drama queen, який крашиться на його гарну лицючку і, звісно ж, гроші. Він погоджується кохатись з колегами прямо перед ним, але колеги не погоджуються на це, і тому він робить інші дивні речі. Не знаю, він настільки slay чи настільки крінж, але мені подобається цей персонаж. Коли він потім приїхав до Поца, ці його емоції можна просто розбивати на мімаси. Чисто друг емоційний багажник, який спитає у твого мужика, хто ж він тобі такий. Поки в Поца і Перлинки відбувається романтик, ми бачимо флешбеки, як Перлинка нещасний біжить від чогось у ланцюгах та в білизні. І викликає тварюку, який, скоріше за все, в цьому і винен. Чуваче, я все розумію, але ти що, не міг зателефонувати в поліцію? Точно, у вас же не існують ні лікарень, ні поліції, я забула, вибачте. Потім відбувається побачення, скажена жінка, простуда, секс під час простуди, зізнання в коханні. Капець, у вас там все швидко, хлопці. Та я так в п'ятнадцять років швидко стосунки не будувала. А можна мені такий skill? Під час хвороби Перлинка розповідає, що всі ці приколи через борги баті і смерті матері, яка була свята квіточка, і була закохана в тварюку, який її кошмарив, але Перлинка, скоріше за все, про це навіть не здогадується. І що ви думаєте? Ця тварюка, ця дичина викрадає нашого Поца, а Перлинці каже, що той типу втік. Ну і злягається з ним. Ага. Позитивно. Та цьому і закінчується перший сезон. А зараз я намагатимусь розповісти вам другий і трішечки третього сезону за хвилиночку, бо ще такої Санта-Барбари в деталях я не витримаю. Та і ви, я думаю, теж. Поц б'є всіх, хто його викрав, і прямує до Перлинки, який в той час дає прочуханки тварюці. Перлинка влаштовує свої побачення з мамою, так би мовити, але Поц не дозволяє цьому відбутися. Відбувається вибух через газ і цигарку алкоголіка. Не куріть, не будьте як рососіянці. Вони тікають, Поц влаштовується на роботу до сексі-гангстера, проходячи випробування, де він ламає собі руку. Перлинка тікає, бо ловить П Т С Р з галюнами мертвої тварюки, про що йому потім повідомляє лікар. Ходить три місяці, Поц його знаходить, добровільно примусово забирає у Сеул. Тварюка прослуховує їх будинок. У нас флешбеки, як Поц сидить у тюрмі зі своїм немовним коханням, бо, виявляється, вбив свого батька, який теж був гангстером. Похорони друга. Сексі-гангстер дізнається, хто такий Перлинка, але ніц йому нічого не каже. Тварюка погрожує гангстеру, щоб той віддав йому закохану парочку, але він не пальцем роблений. Поцу сниться сон, де він розуміє, що це він витягнув перлинку з того борделю, ну, де ланцюги і білизна, пам'ятаєте?
І не пускає його через це на роботу. Є ще сексі-чувак, який навчався потім поца норм битися. Та попросив його звалити в туман, щоб не заважати гангстеру. Але в поца на тварюку, виявляється, є компромат. Господи, за що це все мені? Отже, я дістаю свій мікроскоп душніловості, але перед тим хочу зазначити, що на Патреоні вийдуть розширена версія з моїми думками про секс у цій манхві. Ну, бо Ютуб просто поставить вісімнадцять плюс. Навіщо мені це, правда? Тварюка явно психопат. Чи як правильно з психологічної точки зору називати цих людей, напишіть в коментарях. Він неадекватний, і цим все сказано. Сюжет насправді цікавий, але довго витримувати оці емоційні гойдалки ви не зможете, навіть якщо у вас золота медаль по американським горкам. Також можете глянути на шкалу клішованості. Так могло бути і краще. Поц наче і адекватний, але я бачу тут співзалежність до партнера, неадекватну дитячість і надмірний контроль, який з аб'юзом, якщо що, дуже йде рука об руку. Він наче і адекватний по відношенню до партнера, тобто перлинки, і робить нормальні речі, але навіщо ви брешете? Та всі ваші проблеми могли б вирішитися, якби ви просто поговорили. Є така функція – говорити словами через рот. У вас би півсюжету не сталося, якби ви вміли розмовляти. Ну, крім тварюки, його треба просто вбити. Ну і у висновку, чому ж хлоп кінчає перлинами? Перлинка – це символ чистоти і невинності. І наш персонаж Перлинка якраз і уособлює це. Він наче справжній янгол, щось таке високе, божественне. Тварюка – це все жахливе, що є у суспільстві, так би мовити, диявольське. А Поц – це звичайна людина, що насправді тягнеться до добра, але постійно, ну, повертає кудись не туди, наприклад, стає гангстером. У минулому відео ви вгадали опенінг людини бензопили, можливо, я зроблю на нього колись огляд, я подумаю про це, а тепер вам треба вгадати інший аніме опенінг, пишіть назву у коментарях. Сім'я.